Сьогодні налаштовуємо три D модуль на порізку. Для перевірки точності три D ми беремо два кола однакового діаметру і назначаємо їм різні фаски. Одна зовнішня, друга внутрішня. І того наші контура по гравіровці повинні наложитись один на один. Зараз засніму процес гравіровки в реалі і подивимося, скільки реально виходить у нас по гравіровці зміщення. Чи воно взагалі є. Якщо його немає, то значить три D налаштований. Що ми бачимо? Контури не лягли. Значить, робимо процес калібровки. Так, робимо калібровку по маятнику. Тип один. І тепер дивимося зміщення хреста відносно вертикального і наклонного на всіх точках.